Ні про що не думає лише той, хто нічого не читає. Дені Дідро. Вітаю вас! Сьогодні ви познайомитеся із черговою порцією цікавинок від книжкового кошика і наших книжкових експертів. Ми спробуємо переоцінити творчість класиків, покритикувати літературних зірок і навіть поговорити про історію футболу. Сьогодні у книжковому кошику «Психологія лідера» Антоніо Менегетті, книга відомого італійського психолога, теолога, філософа про те, хто такий лідер і як ним стати за допомогою психології, чи точніше онтопсихології. Пантелеймон Куліш – письменник, філософ, громадянин. Спеціальний випуск альманаху «Хроніка дві тисячі» присвячений людині, яка переклала українською Біблію, написала перший український історичний роман і створила сучасний український правопис. Харукі Муракамі «Інтонація, сюжет, філософія. Критична оцінка харківського літературознавця Андрія Краснящих. Українські поети двадцятого століття Павло Тичина, Максим Рильський, Володимир Сосюра. Вірші трьох геніальних поетів, які стали заручниками червоного двадцятого століття. Футбол Артема Франкова. Історія футболу, правила футболу, таблиці турнірів і футбольні біографії зіркових гравців. В минулій програмі ми розповідали про сім універсальних навичок Стівена Кові, які допомагають людині досягти успіху. І ось сьогодні ще одна книга для лідера. Щоправда, зрозуміти, для кого саме призначена психологія лідера Антоніо Менегетті, не так і просто. Це вже сьоме перевидання книги Менегетті, здійснене російським видавництвом «Онтопсихологія».
Автор – известнейший человек, создатель целого направления психологии, это называется онтопсихология, итальянский ученый, мыслитель, интересный как личность. Он написал достаточно много, и материал по онтопсихологии хорошо представлен, представлен как в печатном виде, так и в интернете.
Антоніо Менегетті якийсь час був священником, потім тридцять років займався психотерапевтичною практикою. Такий досвід допоміг Менегетті сформулювати головні принципи нового напрямку в науці – онтопсихології. Зі слів ученого, онтопсихологія – це психологія буття, яка сприяє індивідуальній реалізації кожної людини. Сьогодні у світі онтопсихологію одночасно підносять і не схвалюють. Збагнути, що таке онтопсихологія Менегетті, не так просто, але без специфічних онтопсихологічних знань братися за його психологію лідера не варто.
Хоча в анотації зазначається, що це настільна книга ділової людини, яка допоможе їй відшукати відповіді на питання, хто такий лідер, якими знаннями він має володіти і як психологія може допомогти йому досягнути успіху. При цьому Антоніо Менегетті запевняє, що ця книга не теоретична, а практична. Але за онтопсихологічним флером дістатися до тих практичних порад читачеві буде непросто. І ось тут виникає питання, для кого ж насправді ця книга? Для того, хто хоче розібратися в лідерстві, але ставати лідером не хоче, чи для такого собі вченого лідерознавця?
С чем я сталкиваюсь в обычной жизни и в практике, я могу сказать, что здесь вот некоторое расхождение. Те, кто уже являются лидерами, эти книги обычно не читают. Они уже лидеры, они чувствуют, на чем они могут сделать дальше шаг. И редко им помогает сделать такой шаг книга, где требуется специальная теория в подкладку. А здесь автор предлагает решение, основываясь именно на своей теории и вашем стремлении сделать такие шаги.
Наприкінець найбільш практичні поради Антоніо Менегетті, які допоможуть вам стати лідером вищого рівня. Лідер не повинен компрометувати себе нечесними вчинками. Лідер має більше остерігатися дурнів, аніж злодіїв. Лідер повинен культивувати власний стиль і манеру поведінки. Лідер повинен ідеально знати інтереси і потреби партнерів. Лідери не виростають на подарунках і безкоштовних послугах. Лідер не повинен змішувати особисті і ділові стосунки. Цими порадами можна користуватися і без специфічних онтопсихологічних знань. Історія колись розбереться і докаже, що коли щось і зроблено для України, так це зробив Пантелеймон Куліш. Так упевнено говорив про себе сам Куліш. Але історія штука непередбачувана, і розібралася вона не на користь Куліша. Пантелеймон Куліш зумів проявити себе і як письменник, і як історик, і як мовознавець, і як перекладач, і як громадський діяч. Куліш був одним із засновників Кирило-Мефодіївського братства. Як автора роману «Чорна рада» його називають зачинателем української історичної прози. Також саме Пантелеймон Куліш – батько сучасного українського правопису, так званої Кулішівки. Треба згадати, що саме Куліш переклав українською Біблію. Кожне це окреме досягнення Пантелеймона Куліша могло би зробити його одним із найшанованіших українців. Але із суб'єктивних, а не об'єктивних причин сьогодні він грає другорядну роль в українській науці.
Свого часу інший класик, ще одного згадаємо, Максим Тадейович Рильський говорив хорошу дуже фразу «Не все те чорне, що куліш». І Пантелеймона Куліша тривалий час ну, нехтувала гуманітаристика. Але ця думка загальна, що Пантелеймон Куліш був єдиним європейцем.
Людиною, яка сумнівалася, яка чогось прагнула, людиною великого духу.
Прагнучи повернути українству постать європейця Пантелеймона Куліша, культурологічний альманах «Хроніка дві тисячі» присвятив йому свій сімдесят восьмий випуск. Альманах, який має вигляд повноцінної книги, вміщує публіцистичні тексти самого Куліша, спогади про нього, листи й окремі дослідницькі праці, присвячені Кулішеві.
Насамперед йдеться про зріз Куліша як історика, бо Куліш – великий інтерпретатор української історії, який зневажав певний час козацтво, Хмельницького, але завдяки Кулішеві українська історія збагатилася поняттям українського міщанства, братства, української шляхти.
Неоднозначне ставлення до Куліша, яке виробилося серед української інтелігенції ще за його життя і передалося у спадок нам нинішнім, було продиктовано передовсім непослідовністю його поглядів. Спочатку Пантелеймон Куліш виступав проти союзу з Москвою, потім почав ганити Польщу. Спочатку був козакофілом, потім козакофобом. Саме через це політик і літературознавець Сергій Єфремов назвав Куліша людиною без синтезу, яка не доводила до кінця жодну розпочату справу. Але слід зазначити, що не любили Пантелеймона Куліша не лише через непослідовність, але й через складний характер. Євген Маланюк називав Куліша людиною пристрастю, великим індивідуалістом. Прочитання цієї книги змушує вкотре задуматися, чи повинні особисті якості людини затінювати в пам'яті нащадків її неоціненні справи і здобутки. Очевидно, ви вже звикли до того, що книжковий кошик передусім вас інформує про всі книжкові новинки, надаючи право оцінювати, критикувати і хвалити книжковим експертам. Сьогодні наш книжковий експерт Андрій Краснящих критикує творчість одного з найвідоміших сучасних письменників Харукі Муракамі. Доцент кафедри зарубіжної літератури Харківського національного університету імені Каразіна Андрій Краснящих відносить творчість Харукі Муракамі до масової, тривіальної, побудованої на штампах і кліше. Андрій Краснящих тримає книгу догори ногами, бо саме на це заслуговують, на його погляд, другосортні книги.
Муракамі плохой писатель. Собственно, он даже не писатель, а то, что он пишет, к литературе имеет мало отношения, как статьи в газетах либо надписи на заборах. Не все, что складывается из букв, является литературой. Вот и Муракамі. Это фальшивка, это подделка. Причем подделка новейшая под Настоящую литературу.
Для критичного аналізу книжковим кошиком було обрано перший роман Муракамі «Погоня за вівцею», написаний тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і виданий українською у перекладі Івана Дзюба видавництвом «Фоліо». Численні шанувальники японського автора завжди вказують на дві риси його творів – кінематографічність і особлива інтонація.
Интонация разочаровавшегося во всем человека. Интонация такая печальненькая, даже тоскливенькая, да нельзя тоскливенькая. Человек не видит смысла в своей жизни, и что-то с ним там происходит. Вот эта интонация взята Мураками, это интонация хемингуэевская, селлинджеровская.
Ось тільки якщо за розчаруванням героїв Хемінгуея і Селінджера стояли певні причини, то за смутною інтонацією Харукі Муракамі відшукати щось годі. Герої його книг мають все для безтурботного життя. Очевидно, саме від надміру і виникає розчарування. Сам Муракамі пояснює, що він намагався створити героя безкінечно самотнього у цьому великому і складному суспільстві грошей і інформації. Андрій Краснящих виділяє й інші повторювані складові сюжетів Муракамі.
Исчезающая жена, кошки, колодцы, э, тинейджерка странная, многокурящая и э, такая эксцентричная весьма. И, наконец, женщина-вамп, которая появляется на замену жене, на замену жене. Вот это слагаемые, постоянные слагаемые сюжета Мураками. Это его клише.
Окремо варто зупинитися на філософії Харукі Муракамі, якої, на думку Андрія Краснящих, у його творах теж немає.
Так называемая философия двоемирия, которая хорошо известна нам по произведениям романтиков. У Мураками все это высказано, во-первых, не в подтексте, а в самом тексте. Подтекст у него пуст. В этом его основная проблема. А в тексте это высказано настолько э, косноязычно, что, разумеется, никто не обращает внимания на его так называемую философию.
Якщо Харукі Муракамі ваш улюблений автор, сподіваємося, критична оцінка нашого експерта не викличе у вас неприйняття, а навпаки допоможе поглянути на улюблені твори під іншим кутом зору. Краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину. Ніколи не думала, що у нашій програмі прозвучить це відоме шкільне прислів'я. Але після того, як почула його від кількох знайомих, далеко не студентів і не школярів, зрозуміла, що йдеться тут не про звичайне небажання школярів щонебудь учити, а про певні не зовсім справедливі стереотипи.
На жаль, сьогодні на українському книжковому ринку ще тільки починають з'являтися ошатно видані книги українських класиків. Тому, щоби поговорити сьогодні про Павла Тичину і ще двох близьких йому за талантом і долею поетів, нам довелося покласти до кошика не надто симпатичну збірку, видану чотири роки тому видавництвом «Наукова думка» у серії «Бібліотека школяра». У ній, окрім програмових поезій Тичини, вміщені також вірші Максима Рильського та Володимира Сосюри.
Тут іще не вистачає Миколи Бажана в цій серії. Я би їх поставила разом. Це чотири. Ну, я думаю, що е, це поети одні з найкращих, найталановитіших в історії літератури двадцятих років.
Зі шкільних років, отих, де говорили про Тичину і Кирпичину, відомо, що саме на прикладі цих трьох поетів можна простежити, як система здатна приручити, зламати талант. Бо ж Павло Тичина після ранніх новаторських віршів почав видавати одна за одною партійно витримані збірки, що допомогло йому стати міністром освіти, а згодом і головою Верховної Ради У Ер Ес Ер. Максим Рильський єдиний серед поетів-неокласиків не був репресованим, тож не дивно, що у нього теж з'явилися рядки про те, що сили на землі нема і сили на землі не буде, щоб потягти нас до ярма, щоб потоптати наші груди, бо партія біля керма. Відшукаємо і у Сосюри. Ти нас ведеш, як вів колись давно, до перемог, скоривши час і далі, коли серця мільйонів злить в одно, твоє це серце буде, рідний Сталін. Можна сьогодні засуджувати, зневажати, можна ставити себе на місце цих поетів, але найкраще цінувати ту прекрасну поезію, яку нам подарували і Тичина, і Рильський, і Сосюра. Наш книжковий експерт Ольга Різниченко називає Тичину неперевершеним майстром звукопису, Рильського поетом, який найтонше відчував українську мову, а Сосюру найпопулярнішим, найемоційнішим поетом свого часу.
Чомусь вже на обкладинці подані портрети вже письменників того часу, коли режим їх приручив, і коли вони вже зовсім не писали е, такого художнього рівню е, вірші, як, е, як писали в свій ранній період творчості. Я би, подивившися на ці фотографії, я би не купила цю книжку. Але заглянувши би всередині, як відібрані вірші цих, цих трьох поетів, я би її купила.
До речі, у цій книзі Володимир Сосюра представлений найбільшим доробком. У ній знайдете свого часу заборонену поему Сосюри «Мазепа», яку варто друкувати в українських підручниках з історії.